Лети. Вау! А ще один буде? Є. А, ні, це виход.
Є тут.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Вітаю вас, товариство, Бородаті Мюслі в ефірі. Збираюся з козаками їхати на позиції і візьму вас сьогодні з нами. Покажу вам трішечки нашої роботи. Привідкриємо, скажімо так, занавіс чим та як ми наближаємо нашу перемогу.
Відео.
Так же.
Ну, мабуть, так же буде. От, блядь, в цьому.
Ну, щоб ти ж не плакав потім, що мало бандериків взяли.
Так я вийду.
Сідаю в машину і починає мене, блядь, всякі баночки, блядь.
Та туман, да. Тому вони і гасають. Офігенна погода.
Тільки сука не розбив. Перший раз, поняв, лобно зачепили міномет і далі <laughs> пролетіло. А другий раз, сука, чітко в нього собака не розбив. Тільки подивіть, побачили, як воно.
Человека стримят, два пилота. Выход. Все понял, слышишь, значит. Да, я слышу его отчетливо.
Так.
Алмаз, як почув.
Ні, все чітко.
Там просто такий димяра стоїть, ніби там невідомо що горить.
Бу.
Ті, що онлайн. А не так і
Так. Є у нас, мабуть, Джаггер ще на 2,4. Його дуже добре видно.
Мене?
Так.
А.
Ось діаграма величезна.
Угу.
Так. Тут ось ледве помітне керування її.
Це зали, да?
Так. Діаграма невелика.
Зрозуміло, яка відстань.
Відстань не можу сказати, не знаю. Щоб розуміти відстань, треба дуже багато ситуацій.
А ну, введіть координати. А ви готові, якщо що? Скільки вам готовність?
Хвилину.
Надо, типу, розрахувати, типу.
А є стрім?
Та зараз будемо включати этот. Друзі, добрий ранок. 14-й полк, готові до роботи. Бачимо БТР. Хто дасть стрім? Хто дасть стрім?
Ну, це перед квадратом.
Да.
Перед квадратами ближче до нас?
Ближче до нас.
Да.
Увага, друзі, тільки що перехоплення. Приехал 82-й БТР, съехал. Думали, что будет работать танк, в итоге стал на обочине. Передай наверх, что они долбоебы.
Давайте, бацики, вилітати.
Да, давайте, хлопці, давайте.
Давайте вилітаємо.
Давай, включай, полетіли.
Да. 14-й полк вилітає FPV.
Давай.
Вони де Який час підльота?
Та думаю, хвилини 4, блін.
5 хвилин. 4-5.
Да, там прилет был рядом с ним. Наверное, ему там нихуево. Да он, видите, колеса подспущенные, я так понял.
У нас 3 хвилини підльотний час.
Стоїть.
А ну зорієнтуй мене трошки, я ж вроде правильно.
Можеш лівіше трошки взяти.
Дивіться.
Угу.
Окей.
Це правильно, прям біля краю великого лісу.
Це начало квадрата перед лісом, між лісом і квадратом.
Да.
Там ось він його стрім. А, ти ж бачиш.
Да, я ж дивлюсь. Зараз бас.
Між лісом і квадратом, кут лісу, все поняв. Лівіше бери рибу.
А чуєш? Дивись. Дивись, де.
Я
Ярл, глянь, будь ласка, де.
ось він з дороги.
Поняв?
Ага.
Прям посередині.
Да.
Ось на тобі, якщо що, підглядай.
Все бачу.
Да.
Бачу його.
Скільки підльотний час? До берега підлітаєте?
Підльотний час.
Ось печінка.
Та ні, ще. 2 хвилини.
Да, 1,5 хвилини десь нам.
Ліво бери, ліво. Отак десь.
Лексус, мы висим до 30. Я тебя понял, я тебя услышал. 30-35 десь, да.
Риба, запис.
Нам лишилось 2 км.
Запис і плату активував.
Да.
Плюс.
Паралельно з річкою лети. Отак, отак, десь отак. Отак, да.
Я трошки візьму правіше, бо мене лівіше зносить, чуєш?
Спокійненько, не поспішай. Трошки лівіше візьмі.
Ну.
Може, ще раз спробую?
Ні, він на кут лісу летить і з дороги буде заходити.
Ні, так а ми тільки долітаємо, то не ми були.
А, все
Так, от ти вже вийшов на дорогу.
Ну, трохи більше насправді. Сюди.
Ми на підльоті, хлопці, буквально ось 20 секунд прицілюємось.
От він стоїть, бачиш його?
Не, а.
Так що включіть запис, будь ласка.
Та вон зліва під цим, під дротами.
Молодой, перезапусти
На обочині, да?
Да, вон зразу над носом цієї биче.
Але чи
Там.
Але тобі треба той, що правий, да.
Оце?
Да, той, що правіше, а не лівіше. Зліва, то під.
Оце під хрестиком, да?
Да.
Да, під хрестиком. Це наш.
Все, заходимо на удар.
бочину, да?
Уй, хорош.
Дивимося. Є!
Бам, бля!
Нормально.
На, бля.
Чітко, чітко.
Гори, сука!
Так. Все добре було.
Хорош, риба!
Мужніми козаками нашими з півдня України працюємо. Слава Україні!
Героям слава. Слава морской пехоте.
Все, удачі.
Давай.
Часто тебе впізнають так?
Трошки.
Риба, можна з тобою сфотографувати?
Конечно, давай я зроблю.
Вітання Ярмаку запишеш?
А міг би тримати музичний фронт, да?
Так ми його тримаємо. Ми просто там все налажено.
А більше інформації про наш полк та козаків, котрі в ньому служать, ви можете отримати з офіційних сторінок наших соцмереж. Усі відповідні посилання я закріплю в описі під цим відео. Дякую вам за ваш перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Це допомагає просувати наш український контент. Слава Україні!